Камера, мотор. Поїхали.
А? Що записуєш?
Да.
Капець.
Чи є свобода слова в Україні? Ви одружений?
Ні.
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my lady, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Be with no one but me, yeah, baby.
Вітаю! З вами програма «Ще одна проблема» і я її ведуча Аліна ГАЛАГАН. Авторська програма підпорядковує собі серію інтерв'ю з поважними людьми та чиновниками, де ми обговорюємо суспільно важливі теми. Наприклад, сьогодні ми поговорили з Олександром Мироновим, заступником депутата, який розповів, чи є свобода слова в Україні. Так чи є вона, чи немає? Дивимося у сюжеті. Знайомимося. Олександр Миронов. Він як ніхто знає, що таке тайм-менеджмент, справжній бізнесмен, політичний діяч. Він залюбки погодився відповісти на декілька наших запитань. Тож, що з цього вийшло, дивімося.
Чи є свобода слова в Україні?
Це дуже риторичне таке запитання. Я вважаю, що в Україні є свобода слова. Журналісти та політики вільні до народу. Легко можна з ними спілкуватися на будь-яку тему.
Тобто джинси немає?
Ні, немає.
Ви впевнені?
Я впевнений на 200%. Наші журналісти мають свободу.
А політики?
Політики мають свободу та дещо більше. Я спілкувався з багатьма нашими іноземними депутатами. Свобода слова в іноземних країнах існує. І це можна легко бачити по останнім новинам.
А у другому випуску Олександр Миронов розповів, скільки коштує країні підтримувати слуг народу, дивимося у сюжеті.
Скільки заробляють народні депутати зараз?
Народні депутати? Це дуже таке непрофесійне запитання, що всі зарплати наших народних депутатів ви можете побачити у їхніх деклараціях та самі зможете все закалькулювати. Весь дохід наші депутати показують в їхніх деклараціях, тому можете звертатися туди. Помічники депутатів – це дуже таке конфіденційне запитання, що від вас. Наразі я не можу вам відповісти на це запитання.
Оскільки Олександр відмовився говорити цифри наших парламентарів, це нескладно знайти і у ЗМІ. Зокрема, телеканал «Прямий» чітко розповів про зарплати народних обранців. Отже, спікер Верховної Ради отримує 12 прожиткових мінімумів або 23 тисячі гривень. Його перший заступник – 11,5 мінімумів, у грошах це 22 тисячі. Заступник голови Верховної Ради – 11 мінімумів або 21 тисячу гривень.
Голова комітету 20 тисяч гривень або 10 прожиткових мінімумів. Перший заступник голови комітету приблизно ж так само, як і голова, 19 тисяч 940 гривень. Член комітета 10 прожиткових мінімумів – це 19 тисяч гривень. Тож, що з цього приводу кажуть українці, висвітлив один з регіональних каналів «Ужінформ».
Я не знаю. Ні, я вважаю, що ні. Не заробили. Не заробили. Але якщо б <laughs> вони щось робили, не тільки для себе, а почали думати, що комусь може бути погано, то хай собі хоч мільйони забирають. Просто щоб в них була совість чиста, що вони наробили ці мільйони. Ні, я вважаю, що ні. Я вважаю на рівні з всіма. Я не вважаю, що хтось з них, блін, порівняти зі мною, може працювати 14 годин в день за 500 гривень чи за 600. Ну, я не вважаю, що вони стільки працюють.
Ось так живуть парламентарі та їх помічники. А на цьому в мене все. З вами була програма «Ще одна проблема» та я її ведуча Аліна ГАЛАГАН. Побачимося вже після карантину у повноформатному випуску. Бережіть себе.